Наразі політичні уподобання українців виглядають так. Якщо президентські вибори відбулися сьогодні, п'ятнадцять цілих дев'яносто вісім сотих відсотків респондентів, які є ідейні симпатики чинного президента, підтримали б Володимира Зеленського. Стабілізації його рейтингу сприяли, зокрема, нещодавні закордонні візити і заяви з міжнародних питань. Постійна активність Юлії Тимошенко щодо резонансних тем суспільного життя забезпечує їй підтримку дванадцяти цілих нуль семи сотих відсотка опитаних. При цьому поточний рейтинг Петра Порошенка становить сім цілих двадцять чотири сотих відсотка. Це його ядерний електорат, на позицію якого не впливає інформація про його статки чи місце проживання синів. Синхронно з рейтингом цих партійних лідерів, на думку опитаних, до Верховної Ради шанси пройти мають партія Зеленського тринадцять цілих дев'яносто сім сотих відсотків, Батьківщина одинадцять цілих сорок одна сотих відсотка, Євросолідарність шість цілих сорок три сотих відсотка. Водночас понад двадцять п'ять відсотків респондентів ще не визначилися зі своїми політичними симпатіями.